Вітаю, діти! Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень-зелень. Понад міста, понад села надійшла весна весела. Ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти. Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гаївок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Пропоную сьогодні, діти, зробити разом зі мною листівку на Великдень. Для виготовлення листівки до Великодня нам знадобиться аркуш кольорового паперу, зігнутий навпіл, готова форма, поверхня, на якій ми будемо намазувати вирізані частинки, клей, ножиці, олівець та серветки.
Не дивись на
Поки аркуш паперу кольоровий відкладемо і почнемо вирізати наші заготовки.
Зимно, зимно на душі.
Всі елементи нашої майбутньої листівки вже готові, тепер нам потрібно її викласти.
Тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама.
Ви можете використати всі яєчка, або ось я хочу тільки три
Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Ось, тепер почнемо намазувати клеєм та приклеювати.
Сумно, сумно аж за край, так чого ж ти плачеш? Грай, музико, грай. Крапля горя не залє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба.
До забуття і Україна, бо в нас іншої нема.
Де б ти не був, та щоб не трапилось, наша козача сила не спини, ла-ла-ла. Прокидайся вранці, дикі-дикі танці. Все ж таки ми з тобою поки коханці. Слухай, маю материнські очі, з молитви тобі за неї очі. Єдина земля моя і це любов, в тобі і мені жовто-блакитна кров.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Ось така великодня листівка вийшла у мене.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама.
Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти! До нових зустрічей!